Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні ви на каналі Житло Є, і сьогодні ми прямуємо на огляд цікавого будинку в Богородчанському районі. Він знаходиться на відстані від Івано-Франківська п'ятдесят сорок п'ять кілометрів, дивлячись, з якої <laughs> точки Івано-Франківська ви виїжджаєте. Це дуже хороша державного значення дорога, траса. Немає відчуття, що це далеко десь від міста, тому що село переходить в село, і інфраструктура всіх сел досить багата. Ось ви бачите на відео. І так ми під'їхали вже до нашого будинку. Нас зустрічає лелека, і це дуже приємно. Назва е, відео е, зобов'язує показати це дерево. Так, тут росте авокадо. І в цьому році воно навіть цвіло. Ось фото цього квіту прислав власник будинку. Він, е, цей будинок, багатий своїм, своїми плодами, і це підтверджують фото, які додатково надіслав власник будинку. Власник будинку цікава людина, він вже багато років вдівець і справляється досить гарно сам. От, показує, що гриби в нього навіть в городі <laughs> ростуть, а це зовсім неподалік ліс і білі гриби. Е, є гарний виноградник, і відра винограду перетворюються в смачнюче вино. Все він це вміє робити і з задоволенням нам показав на своїх фото. Гарні, цікаві плоди, це видно, що людина любить, люб, любить цю справу і вирощує гарні е, урожаї. Є де, землі багато, двадцять п'ять соток. Все доглянуто, все гарно. Це не покинутий будинок, а будинок, який любили, і це теж дуже багато значить.
Ось ми ще переглядаємо фотографії. Тут і перець з парник, з теплиці, і навіть з лінійку вимірюємо, який величезний перець гіркий вирощується. І так дивимося сам будинок. Це криниця, яка дає нам воду в будинок, вода підведена. Ось цей гарний будинок. Він цегляний і обкладений. Ага, ми спостерігаємо зараз політ лелеки і заодно бачимо, що тут багато дерев, аж п'ять велетенських горіхів, є де їх вирощувати, а це план, план будинку. Спереду ми бачимо сходи, далі кухня шість, майже сім метрів, велика веранда і санвузол три метри, справа санвузол. Далі коридор і чотири кімнати. Одна з них маленька, шість метрів, дві великі, більше двадцять, двадцять два і двадцять, і ще кімната вісімнадцять метрів. Ось це вид з веранди, вид на веранду. Гарні металопластикові вікна, а це кухня, де ми бачимо, все залишається. Залишається і морозильна камера, і холодильник. Ось віконце, перед вікном мийка, і господині це дуже сподобається спостерігати під час <laughs> миття посуду, якщо не машиною. Що тут? Гарний краєвид. Ми бачимо гори, бачимо гористу таку місцевість навколо, хоч сама місце, сам, сама, сам, сама ділянка рівна. Це веранда, і з веранди праворуч, ліворуч кухня, а праворуч веранда, де можна попити чай. Ось віконце таке велике, широке. І праворуч санвузол. Ось така веранда, вона в вагонці такій. Так. І попадаємо в санвузол сумісний. Все тут є, гаряча вода є від колонки з кухні. От, все необхідне є.
Туалет, ванна, умивальник. Вид, ще раз ми дивимося, вид з веранди на господарські побудови, на ліс на горі, двір з деревами, з садом, можна сказати. Ну, це парадний вхід у будинок. Ну і такий балкончик. Верандочка відкрита. З веранди ми попадаємо в коридор п'ятиметровий, ну, можна назвати передпокій, що залишається, і шафа купе. Далі з цього коридорчику, ось він цей коридорчик, в маленьку кімнату, невелику, шестиметрову. Вона могла бути спаленьку, спальною невеличкою, спальним місцем, ну, а так перетворили її в невеличку <laughs> кладовку. Ось, ремонт непоганий, хороший, чисті охайні стіни. Тут є пічка. Власне, така піч справжня, де можна пекти щось в духовці. І крім цього є батареї, газове ну, індивідуальне опалення. Прямо попадаємо в велике, заходимо в велику залу двадцять три, двадцять три квадратних метра. Ще раз говорю про те, що все, що ви бачите в домі, залишається. І з цієї кімнати є вихід на вулицю. Ми повернемося ще до цього виходу, щоб вийти на вулицю і показати більше двору. Ось там вихід попереду. Праворуч з цієї кімнати ми заходимо в кімнату спальню.
Ну, або ж хто придумає щось інше. Інше. В кожній кімнаті є або велика досить пічка, або ж хоча б кафельна. Телевізор залишається. Праворуч з цієї кімнати попадаємо, заходимо ще в кімнату, яка сімнадцять квадратних метрів. Це вже вигляд на іншу, на інший бік дому, сад, город, сусідський дом, до, сусіди живуть поблизу, недалеко, не в кілометрах. І не, тобто це не гори, це рівна місцевість. Ось, ось така кімната, ось така піч. В цій кімнаті ми бачимо два крісла, як пояснив е, власник, вони розкладні, тобто ще спальні місця. Все залишається. І виходимо в коридор. Ці двері, які з кімнати в кімнати можна, або ж можна з коридору заходити в, в три кімнати. Так, тут ми ще щось на фотографіях цієї кімнати показуємо крісла, <laughs> які перетворюються в ліжка. Невеликі, але ж тим не менш. Ну і я обіцяла, що покажу, як вихід з великої кімнати, з великого залу двадцять три квадратних метри. Ми виходимо. Ось два виходи. То парадний, а це вже на город, в сад, виноградник, теплиця, ну, чи парник, теплиця все ж таки вона висока. Ось, з сайдингом.
Облицьований будинок. Він має другий поверх, там можна облаштувати мансарду, і власник збирався це зробити, але ж потім зрозумів, що місця йому досить, і це не дуже використовується. Вид дуже гарний, на гори, дуже світло і зелено, атмосферно, так. Сусіди поруч часто виручають тим, що воно приносять прямо під дім молоко, дуже смачне молоко, нас пригостили, ми вдома вже його пили, то ото справжнє, півбанки <laughs> вершків. Ось такий будинок. Вартість цього будинку, цього, цієї ділянки, на цій ділянці двадцять п'ять соток, тридцять тисяч доларів. Ще раз авокадо. Цікавий, багатий будинок. І власник продає ще два, дві ділянки по двадцять п'ять соток, тобто ще пів гектара за чотири тисячі доларів. А це сусідська собака нас вже проводжає. Підписуйтесь, телефонуйте. Радо відповімо на ваші питання. І до зустрічі! Чекаю ваших відгуків, ваших оцінок, лайків і дизлайків. До зустрічі! Потічок ще <laughs> поруч.